Так, друзі, і от ми з вами взяли, порахували, що цей курятник буде давати десь в рік чотириста п'ятдесят тонн м'яса, тобто філе, гомілки, стегна, крил, все, все решта. Це принесе там енну суму грошей, там, ну, наприклад, там, там декілька мільйонів, я не знаю, треба рахувати по ринку, тому що літом дешевше, весною дорожче і все остальне. Зрозуміло. А якби я взяв би цю ферму, не відновив би, взяв би її, розвалив би, здав би її на металобазу, цеглу здав би, ну, заробив би я з неї там, ну, двадцять тисяч доларів, можливо, тридцять тисяч доларів. Взяв би ці кошти в чемодан і поїхав би там за кордон, в Іспанію, в Германію, і почав би кайфувати. І от до чого хочу донести, що ця ідея концептуальна взагалі зовсім друга, зовсім радикальна. Наше завдання – давати робочі місця, і мої бачення, наші бачення нашої команди заключаються саме в роботі на території нашої улюбленої громади, на території нашої улюбленої України, в нашому улюбленому селі. І дивіться, тут дуже така довга історія, тому що, дивіться, ти заробив кошти, ти їх залишив в Україні, заплатив електроенергію, заплатив заробітну платню, купив хліба, заплатив податки, і ці всі кошти залишаються всередині. Це називається історія В В П. Дуже важливо, коли і підприємці це розуміють і залишаються в такі тяжкі часи для нашої держави, і самі жителі, і самі робітники це все розуміють і підтримують тебе, і самі беруть з тебе якийсь такий певний правильний приклад, як мені здається, і ви разом рухаєтеся в одному напрямку.